Колекція Upscape з'явилася в 2022 році в п'ятьох кольорах: чорний, синій, темно-зелений, жовтий, бежевий. На початку 2023 року доповнилась колекція двома новими кольорами – помаранчевий та бірюзовий. Влітку 2023 року з'явився ще один колір – м'ятний. Валізи Upscape – бестселер бренду Samsonite. Вражає своєю неперевершеною якістю, має легку вагу та сучасний дизайн. Корпус виготовлений з міцного та гнучкого поліпропілену, стійкого до подряпин. Перевагами є збільшення об'єму, вага валізи, знімна підкладка, яку при необхідності можна зняти, безшумні та амортизуючі колеса на металевих стержнях, які здатні витримати великі навантаження. Валіза маневрена завдяки подвійним колесам, які обертаються на 360 градусів. Валіза закривається на блискавку. Ергономічна верхня і бічна ручки для перенесення валізи у вертикальному і горизонтальному положенні. Для захисту речей вбудовано кодовий замок системи TSA. В ручній поклажі є вбудований USB-порт для зручної і швидкої підзарядки ваших гаджетів в дорозі. Збоку валізи розташовані опорні ніжки для стійкості валізи в горизонтальному положенні та захисту від забруднень. Висувна телескопічна ручка з кнопковим фіксатором. Біля телескопічної ручки розташована висувна адресна бірка. Всередині валізи два однакових за своєю глибиною відділення. З однієї сторони фіксуючі ремені для одягу. Друге відділення закривається текстильною перегородкою на блискавку, на якій розташовано дві кишені для дрібних речей. Підкладка виготовлена з екоматеріалу Recyclex. Валізи Upscape представлені в чотирьох розмірах S, M, L та XL і мають всесвітню гарантію 5 років.